І так, продовжуємо. З вами Мар'яна Валеріївна, і ми з вами продовжуємо розглядати базу даних. Е, Ми з вами створили базу даних в Access, так, в СУБД, а зараз ми будемо спробуємо створити її в інтер- за допомогою інтернету і за допомогою е, програмки, яка має назву Caspio. Сайт caspio крапка com. Я прикріплю його в Google класі. Коли ви відкриєте, перейдете за посиланням, у вас з'явиться Try Free, так, безкоштовно, спробуйте безкоштовно. Ви натискаєте, так, і вам потрібно тут ввести ім'я своє, прізвище, е, електронну пошту, створити свій власний пароль, номер телефону. Тут можете вибрати будь-яку країну, яку вам подобається. Ну, наприклад, це може бути або Канада, або Австралія. Ну, тут стоїть Австралія, хай буде Австралія. І е, натиснути "Я приймаю загальні положення" і зареєструватися. Коли ви зареєструвалися, у вас відкриється вікно програмочки. Ви зайдете сюди, і воно у вас відкриється. З'явиться відео пояснення. Для того, щоб почати створювати базу даних, е, вам потрібно натиснути з Create App. Саме воно відповідає за створення бази даних. Ви натискаєте, створюєте пусту, це в нас Start by Import Date, це перенесення сюди вже якоїсь створеної бази даних, і Start with a blank, тобто створити пусту базу даних. Ви натискаєте. Е, недоліки даної програми з тим, що ми повинні з вами друкувати на англійськими буквами. Ну, давайте транскрипцію таку робити. Давайте пишемо англійськими буквами дні народження. Просто давайте просто так напишемо. Дні на родження. Вибачаюсь, можливо, щось буде не так бездоганно, але що маємо? Фініш. Ми з вами її створили. Ми відкриваємо тепер її. І що нам потрібно далі створити? Ми далі створюємо з вами табличку. Ось таблиці. Так? Ми з вами створюємо, ви можете, наприклад, давайте English, хай в нас з вами не переводиться, так, Tables, ви натискаємо, і у нас з вами Create Table, створити нову табличку. І так само, як в Access, відкривається конструктор, так? І ми вводимо імена полей. І так, у нас з вами тут є, дивіться, теж поля, так, number, integer, integer – це числа, так, е, currency, data times, yes, no, тобто такі самі, як і в е, звичайному у нашому з вами, у нашій з вами базі даних.
І ми можемо з вами починати створювати. Так, ключове поле в нас з вами стоїть. Ну, давайте, що це у нас з вами буде? Ну, хай буде name, так? Е, тут пишемо номер. Ми таку саму базу даних створимо, як і в, е, в Access. Так, далі у нас з вами прізвище, але запоминаємо fish. Угу. Так, англійськими. Давайте напишемо просто номер. Так, є. А далі прізвище, так і пишемо прі з е, в ще. Текст, так, дивимось текст. Наступне ім'я. Ім'я. Текст. Наступне у нас яке там було? По батькові. Знову пишемо так само по пробіл, де тут е, прізвище. Ну, давайте пропустимо по батькові. Щось воно або разом треба писати. Е, наступне поле по батькові дата народження. Е, дата, дата народження. Народ, народження, так? Дата народження, дата, ми може отак. Ну, дивіться, тут не можна поставити якісь е, символи. Так, наступне, що у нас тут з вами є, стать, електронна пошта. Ну, давайте стать, о, стать, стат, електронна пошта, так, еле, ку-ку-ку, пошта, пошта. Е, і, ну, і все, давайте. І тепер номер у нас з вами по порядочку. Times, random, file list, string. Угу. Е, тепер ім'я, текст, прізвище, дата, дата, так, дата народження, стать ми можемо вибрати логічний, так, correct list, string, list, list, log, log, log. Ну, тут у нас, на жаль, ми не можемо так зробити.
Ну, нехай буде текст, самостійно впишу, списувати. Моя електронна пошта, гіперпосилання. Так, дивимося, Google Forms, random. Ну, random – це випадковість. Так, list, file, file, list, number, list. Так, yes. Currencies – це у нас з вами гривні, так, валюта. Ну, так, електронна пошта теж, виходить, у нас текст хай буде, щоб ми з вами не попуталися. І так, ми з вами зробили так. І, і тепер натискаємо Save, називаємо, наприклад, ну, New Table один, хай буде Finish. І у нас з вами вона зберігається. І тепер дивимося, відкриваємо нашу табличку. І тепер ми можемо вводити один, так? І тут ми можемо з вами вводити прізвище вже українською мовою. Наприклад, Матеко, Матенко, Матеко Мар'яна. Мар'яна, дата народження, наприклад, дев'ятнадцяте нуль п'яте дев'яносто другий рік. Так, окей. Так, як нам потрібно? Так, якщо це повністю, окей, тисячу, дивимось, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, дев'яносто другий рік, окей. Так, щось знову неправильно. Так, так, щось неправильно. Ага, ще й надо, ага. І час, і рік, Боже, як все складно. Давайте, давайте отак, може, швидше буде. Боже, дев'яносто другий, дев'яносто другий. Так, тут у нас май дев'ятнадцятий. О. І стать жінка. І електронну пошту можете свою вказати, так? Ворона.
Собачка gmail крапка ком. І все. І ми можемо так само розширювати наші е, з вами колоночки і заповнювати. Тобто вам потрібно, е, так само, як і в Access, е, про п'ять своїх друзів вказати інформацію. І табличку я прикріплю, яку вам потрібно указати саме яку інформацію. То берете будь-яких п'ять друзів, навіть можете вигадати їх, просто прізвище, імена, і заповнити для них дані. Цю табличку ви теж можете зберегти собі на комп'ютер або просто зробити скріншот і прикріпити в Google класі. Обов'язково. Дякую за увагу. Ще плюс вам потрібно виконати тестове завдання. Бережіть себе.